Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй кухні. Сьогодні хочу запропонувати вам чудовий літній салатик, ситний, з цікавим поєднанням смаків. Впевнена, що він сподобається вам і вашій сім'ї. Гарного перегляду і смачного вам! Для того, щоб приготувати цей неймовірний салат, друзі, нам потрібен баклажан великий, два помідори, одна перчина, три невеликих огірочки, сир фета або ось такий фелата можна взяти, три зубчики часника, дрібка солі, дрібка перцю чорного меленого, борошно, будь-яка зелень, яка вам подобається. Можна брати петрушку, навіть кріп, можна брати будь-який салат, який вам до вподоби, обов'язково дві гілочки базиліку. Також нам потрібний соєвий соус, також нам потрібен бальзамічний крем, також нам потрібна олія. Ну і все. Найперше нам потрібно порізати кубиками приблизно півтора на півтора сантиметра баклажан. Баклажан, друзі, не очищаємо. Зараз такі баклажани в основному, що вони не мають горечі в собі. Просто розрізаємо, нарізаємо кубиками і будемо одразу їх смажити. Ви, друзі, можете нарізати і шматочками, які вам подобаються. Можете нарізати, я бачила, що люди ріжуть півкільцями. Можете порізати брусочками довгенькими. Я ріжу ось такими кубиками. Нарізаю весь баклажанчик. На цьому етапі, друзі, можна включити уже пательню і налити туди сто грамів олії, нехай гріється. Так, друзі, поміщаємо тепер баклажани у чистий кульочок. Всипаємо сюди борошно, стискаємо зверху і гарнесенько обволікаємо баклажани в борошно. Все, тридцять секунд, друзі, і всі баклажани в борошні. Все, ідемо смажити. Все, в гарну розігріту олію викладаємо баклажани і обсмажуємо до золотистого кольору. Баклажанчики не солимо, просто так в борошні обсмажуємо. Так, друзі, тепер виймаємо наші обсмажені баклажанчики на серветочку паперову, на рушничок, щоб зайва олія залишилася на рушничку. Все, відставляємо в сторону, нехай вони прохолодають, наші баклажанчики, а ми далі будемо займатися овочами. Будемо все нарізати кубиками. Нарізаємо кубиками огірочки, приблизно, можна трошки меншими, як баклажанчики. І ось так наріжу.
Такими грубенькими, як на грецький салатик. Ось такими. Далі будемо нарізати перці. Таким самим чином нарізаємо перчики. Приблизно такими, таки, такого розміру, як огірочки. Ось такого розміру. Все, мої хороші. І таким чином, таким самим чином нарізаємо помідорки. Якщо буде дуже багато води, то можна її, цю водичку, прибрати з помідорчиків. Так само нарізаємо кубиками. Все, друзі, овочі порізані, а тепер ми з вами зробимо соус. Спочатку сюди у окрему посудинку здушимо часник на часникодавку. Можна його порізати шматочками, як вам подобається. Я хочу здушити, мені так подобається більше. Так, друзі, далі додаю трошечки солі і перцю. Обережно, тому що соєвий соус солоний. Даю дві столові ложки соєвого соусу, три столові ложки олії. Так, друзі, і все гарненько перемішую. Друзі, якщо у вас немає оцього крему бальзамічного у вашій місцевості, бо його не просто знайти, то ви просто додайте у, у цей соус оцет. Або яблучний краще, або який ви маєте. Все гарненько розмішуємо і будемо зараз збирати салат. На низ листки салату. Салат берете любий, який вам подобається. Баклажанчики виклала половину і салатику залишила б кілька листочків. І збризкую салатик поливочкою. Пам'ятаєте, що баклажанчики не посолені, тому стараюся, щоб покладла на кожен кусочок. Далі кладу половину огірочка. Далі кладу половину перчику. Далі кладу половину помідорчика.
Тепер обриваю одну гілочку базиліку, листочки самі, гілочку не беру. Серединку залишаю, нею прикрашу салатик. Це базилік. І знову поливаємо соусом. Розраховуємо так, щоб нам цього соусу вистачило до кінця салату. І знову чергуємо. Знову кладемо салат, баклажани, огірки, перець і помідори. Все, виклала два шари, поливаю соусом, який залишився. Пахне чесничком гарно. Так, і, друзі, тут момент із сиром. Сир ви теж можете нарізати кубиками. Я, мені більше подобається, коли сир отак наламати шматочками. І отак от розкласти. Мені так більше подобається, коли воно так природньо виглядає. Все, друзі, тепер поливаємо бальзамічним кремом. Обережно, тому що він такий кисленький досить. Так. І прикрашаємо. Отака, мої хороші, виходить краса. Для сім'ї це велика така тарель, велика порція. Чудовий варіант для вечері або для сніданку в спекотні, гарячі літні дні. Щиро вам, друзі, рекомендую спробувати. Безпрограшний варіант. Смачно, швидко, легко, доступно. Всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Безмежно вам дякую за те, що ви зі мною. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!